Віка говорить: бабуля, коли ти розходуєш оце, оцю суміш, каже, там же строк, термін придатності скоро закінчиться. Думаю, і правда. Я колись робила е, згущівку, не підійшла суміш нашому малюку, і я робила згущівку. Ну, нічого вийшло. Ну, зараз я там пошукала в інтернеті іще, і, і ну, це ж та була дешевша, це дуже дорога, її тут п'ятсот грам. Ну, коробочку я не викину, вона піде в гараж, там Тьома свої шурупчики, болтики складе, або я йому складу. Ну, гарна коробочка. От. Так що е, роблю згущівку з суміші дитячої нан. Її пів кілограма, дивіться тут. Оце ми не доїли, бо зараз ми вже її не їмо. Кашку манну, так, а її ні. І оце в мене каструлька з тройним дном. Сюди висипаю ванільки, можна більше, ну в мене вже скільки було. Сюди можна було грам чотири додати, ну нема. Якось так, нема. Тепер замість цукру, бо не знаю, ну Віка може теж класти в каву. Ну, я, значить, мені треба на чотириста грам триста цукру, а в мене тут п'ятсот, то я більше ж покладу. Ой, ну що ти тут відкриєшся? Ага, відкрилася. Ну, це стевія. От, це щоб я теж могла це теж все сюди висипаю. Ну, а ви такий плюшкин, як я. Оце ж я не викидаю. Згодиться. Або сірому їжу сюди запакую, або ще щось. Так, це мені не треба. Ну і в мене є фруктоза ще. Оце я її всю сюди висиплю. Ось так. А я чай п'ю. Е, як п'ю, то без цукру завжди майже. Дуже рідко. Так, куди ж тебе? Та ладно, оце тут треба переставляти. Так. І на чотириста грам треба чотириста мілілітрів молока, то в мене тут п'ятсот.
Ну, спочатку, ой, зараз знайти б треба чим помішати. Хіба ж тут це ж все ховаємо все від малюка. А він навчився навіть оце вже відкривати. А ці шкафчики вже відкриває, все йому треба. Ну, це треба добре отак перемішати. Потім тільки вливати молоко. А ось молоко, коли я вілью, то я вже... Та можна і вручну оцією, то цим вінчиком. І ставлю на вогонь на тихий-тихий, хай воно закипає потихеньку. Знаєте, як пряжене молоко робимо. Так і я це буду робити. Ну, цей рецепт не для широкої взагалі публіки. Це в кого така ситуація, як у мене. Ну, там я забула, він чи шістсот з чим-то, чи вісімсот, ото баночка вісімсот грам. Ну, хіба ж його можна вилити? Чи викинуть? Ну, так я. Молочко у мене магазинне це два з половиною відсотка жиру. Ну, то нічого. Ну, це я добренько так помішаю. Ой, воно важкеньке. Звичайно, треба помішувати. То, що поставиш. І це ж у мене в п'ять годин виключать, зараз півтори години в мене є. Не знаю, чи воно звариться. Я потім скажу. Ну, а дознімаю вже, коли світло включать. Ну, хорошо воно тут. Ну, якісно, це ж не, не малиш, то ж знаєте, що було? Це дуже якісна вона. Ну, ми вже давненько від неї відмовилися, я вже тож слідкую за терміном придатності. Думаю, коли це Віка нагадала мені ще. Думаю, скаже, бабуля не хоче, мабуть. Ну, все, я тут помішала, оце воно таке. Ну, звичайно, треба... Ой, можна було піти на другий поверх. І ще поставити сюди решіточку. Вона, вони там у нас. Ну, я отак, щоб трішки вище. Включаю.
Ну, я потім скажу, скільки часу воно. Ну, це так, відео. Може, в когось така ж ситуація, як оце у нас тут вийшло. Бо в мене є в підписниках, це я кришечку можу пошукати. Ага, треба нахилитися. Це ж все ховаємо. Все ховаємо. А він все рівно достає. У мене є в підписниках бабусі, я прабабуся, а вони бабусі, і в них теж хлопчики. В одної Дмитрик, а в одної Мирославчик. Ну, а в мене Святославчик. То може і їм таке згодиться. Оце ж, щоб не викидали суміш. Я ще тихіше зроблю. І хай томиться. Так, все. Так, тут порядок. Все віднесу. Ага, це помить. І включу чайник та поп'ю каву. А то потім на газу не хочеться гріти. Так, пройшло тридцять хвилин, навіть двадцять п'ять. Як я поставила, дивіться, воно на мінімальному вогні кипить. Ну, треба помішувати. <laughs> Я шкодую, що я не засипала сюди, в мене є стертий шоколад, такий, знаєте, фабричний. Можна було засипати. Какао немає, треба Вікулі сказати, щоб купила. Та, не завжди ж я це буду робити. Ні, коли вони привозять від мами молочко і діляться зі мною, можна зробити. Ну, це дивіться. Потихеньку кипить, треба помішувати. Можна ще тихіше зробити. Так, на самий-самий мінімум. І ось хай потихеньку кипить. Відкрила кришечку і дивіться вже яке на густину. Ну, і оце вже можна виключати. Виходить, що у мене воно кипіло е, п'ятдесят хвилин. Ну, вистачить, я думаю. Зараз по баночкам. І хай вичихає. Звичайно, воно вийшло не, не біле, а ось таке трішки коричневе. Камера, може, так не передає. Так, мікрофильовка пищить. Це ж я баночки вижарюю. Угу.
Ну, на смак, це ж воно зараз гаряче, то я не спробую. От. А потім спробую. І в мене ще лишається тридцять дві хвилини до того, коли виключать світло. То я встигла. Ну, це вийшло дві повні, а ця ось така неповна. Можна було варити трішки часу менше. Ну, я п'ятдесят хвилин кип'ятила. Оце так, чайну ложечку, а то й кофейну можна в каву. Та й так на хліб, і не пропало. Отак, все. Ага, і покажу зараз каструльку. Дивіться, нічого не пригоріло. Ну, тому що тут тройне дно. Ну, ось такі баночки в мене вийшли. Так що я навіть задоволена, що я встигла до того, як виключать світло.